Ось така вийшла у мене гарна полуниця після сушки. Зберегла чудовий насичений колір, слайси еластичні, але не мокрі, м'які, але не липкі. Не виділяється сік при натисканні, але для більш тривалого зберігання можна заморозити або ще більше підсушити. Ще п'ятнадцять хвилин я їх підсушила в духовці і склала в суху скляну банку. Тепер вони будуть чудово зберігатись. Полуницю миємо разом з хвостиками, щоб ягода не вбирала зайву воду. І тільки після цього їх відриваємо. Нарізаємо ягідки слайсами по три-чотири міліметри, розкладаємо на пергаментний папір і сушимо в сушарці або в духовці від шести до восьми годин. Скибочки полуниці готові. Уявляєте, як гарно можна буде ними прикрасити торт? Полуницю можна не лише висушити, а й приготувати надзвичайно смачний джем без термічної обробки. Це справжня насолода, ароматна, ніжна полуниця, збережена такою, якою її створила природа. Чесно кажучи, нічого смачнішого я не їла. Нарізаємо полуницю або залишаємо цілу, за бажанням, і розкладаємо в пластикові контейнери або одноразові стаканчики. У блендері готуємо ніжне полуничне пюре, додаючи цукор. Він не лише покращить смак, а й допоможе краще зберегти ягоду. Заливаємо цим пюре полуницю в контейнерах, так щоб ягідки були повністю покриті. Накриваємо кришками і в морозильник. Також заливаємо цим пюре полуницю в стаканчиках. До речі, зберігається до дев'яноста відсотків вітаміну С, якщо замороження швидке і правильне. А вітаміни групи Б, калій, магній і харчові волокна зберігаються ще краще. Заморожування мінімально впливає на антиоксиданти. Обов'язково стаканчики накриємо харчовою плівкою і в морозильник. А взимку ви візьмете цей стаканчик, і кухня наповниться ароматом свіжої літньої полуниці. А смак ніби щойно з грядки.